Така тема з тим, що варто просто почати щось робити. Ну, якщо у вас якесь питання, це взагалі може вирішитися дуже швидко, але так часто буває, ось те, що в мене в особистому супроводі відбувається, на курсах відбувається, на консультаціях. Людина приходить з одним запитом, ми з нею працюємо, проходить день, два, три, і оказується, що взагалі питання в іншому. Просто вона це не розуміє і не промовляє. А саме те, що ми починаємо працювати з тим, що, ну, може болить, нам відчувається, що там така прірва цієї болі, а оказується, виявляється, що проблема, вона поверхнева, та, з якою вона приходить. Вона просто являється маніфестацією більш глибинного проблемного стану, з яким і варто працювати. А вона туди навіть не дивиться, тому що там такі тригери, що якщо почне копати, то буде дуже боляче і може сама з цим не справитись. Тому починайте просто з маленького, і ви побачите справжні речі, справжні глибинні причини того, що у вас не виходить на поверхні. Тобто питання у тому, що намагатися просто копнути трошки, подивитись. Можливо, проблема насправді не така велика, якою здається. Ще більше корисних відео про самовдосконалення у моєму блозі. Заходьте та підписуйтесь. Собака підтверджує.